Ефектне видовище на Рівненському полігоні – це бойове злагодження однієї з механізованих бригад. Розминається штурмова група. Командири батальйонів слідкують за кожним рухом, і кожен такий рух для кращого розуміння коментує інструктор.
Не встановлена або сумнівна, командир може прийняти рішення про здійснення хибного штурму.
Якщо кожен командир батальйону передасть ці навички своїм підлеглим в зоні АТО, то вони будуть неоцінимим вкладом в тому, що навіть якщо даже виникне така ситуація, де штурмувати якийсь населений пункт, ми понесемо менше втрат, чим якщо б ішов непідготовлений особовий склад просто на штурм е, населеного пункту.
А тут порівнюють те, чим стріляють в армії останні десятиліття і чим можуть бути забезпечені бійці у майбутньому. Кількасотметровий ряд зі зброєю та бронемашинами відверто вражає. Дещо із цієї техніки та озброєння вже є в українській армії, а дещо тільки планується поставити. Ну а деякі види озброєння вже навіть пройшли випробування у зоні АТО. І до них від бійців є певні побажання. Це прибуває головнокомандувач Збройних сил Віктор Муженко. Серед іншого знаходить модернізований і вдвічі легший за свій прототип крупнокаліберний кулемет Д Ш К М. Зараз його вага сорок два кілограми. І з ним можуть впоратись двоє, а не п'ятеро, як раніше. А ще харківські конструктори додали можливість чіпляти оптичний приціл.
Що кажуть хлопці? Бажано було мати тут ще такий прилив на сантиметр більше, от іменно нижньої цієї. Е, тому що при стрільбі викидає трохи вверх і потім, да, а так буде прижимати вниз.
Такой комплект пехотный а, будет очень-очень востребован в армии, потому что Д Ш К М является, в общем-то, основным пулеметом в наших войсках на данном этапе, и замена ему не предвидится.
Із усього цього в Збройні сили потрапить лише частина. Що саме і скільки – інформація не для розголосу.
Це є пропозиція підприємств. Ми виберемо ті, які нам підходять більш за все для забезпечення максимально ефективного використання, нарощування бойових можливостей і захисту особового складу.
Чекають потужнішої зброї і українські снайпери. Серед іншого вони діляться тим, у яких умовах іноді доводиться працювати і чому змушені використовувати памперси для дорослих.
Одел, и двое-трое суток можно, не, не поднимаясь с места, находиться на позиции. Ни одна ямка, ни, ни один кустик не помогает, по той причине, что это все равно привлекает тех же животных вокруг, насекомых, это все демаскирующие признаки нашей работы.
Наразі бойове злагодження на полігоні проходять кілька тисяч бійців. Частина мобілізованих, до слова, уже має бажання підписати армійський контракт. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».